Ми по-різному настроїмося, що робити на богослужінні. Я пам'ятаю, я дитиною приходжу, і в нас псалми співали в церкві сидячи. Ну, може, і зараз співають багато псалмів. І я, як дитина, в мене було те, я сідав малювати, то я так. Перший проповідник, відмолилися, я вже всівся. Сюди, тут хлопці, все, я вже не трогайте мене, там, поки пастор не закличе до заключеної молитви. А, але коли було молитовне, треба було вставати, ну, приходиться було вставати і вже тоді молитися. Є момент, коли ми приходимо і слухаємо. І, і від цього назидаємося. Е, дякуємо за пісню «Ти світанок», яка була в неділю, я її переслухав багато. Це я прийшов і пісня співається. Я би так її зациклив з десятої ранку, щоб вона трошки так була, я просто слухав. І так аж обідно, що вона якби закінчилася, і не можна ще якби попросити, можна заспівати. Думаю, ладно, прийду додому, <clears throat> дослухаю. Є такий момент. Є такий момент, коли щось від нас хочуть. Ось молитовне – це коли щось від нас хочуть. Це означає, що я прийшов для того, щоб я молився. Є, звичайно, моменти, коли за мене моляться, але в більшості випадків це коли я молюся. І от сьогодні я хотів би закликати, щоб ми молилися. Я буває, <clears throat> не буваю на ранкових молитвах, і потім, щоб назвати, переслуховую. І буває, слухаєш, і проповідник проповідає, наприклад, п'ятнадцять хвилин, я слухаю сім хвилин, думаю, да за що ж він буде закликати? Про що проповідає, понятно, за що молитися, непонятно. І згадав місце писання, попередніх братів, і все згадав, за що молитися, невідомо. Молитися ми будемо за скорочення днів війни. То, щоб так зі мною не вийшло, понятно, що проповідував, за скорочення днів війни. Молитва за скорочення днів війни. Буває так, що приклад, який запам'ятається, потім е- проповідник не встигає той приклад, до чого він вів. Я сьогодні там вранці в одному місці коротесенько проповідав онлайн, розказував приклад такий, і потім дивлюся, що треба в сорок хвилин закінчити, а вже сорок, треба якось би <laughs> пояснити, до чого той приклад був, вже не встигаєш, і думаю, так, мабуть, і лишилося, що приклад був, до чого той приклад не зовсім відомо. Е, зараз триває, сьогодні триває тисяча вісімдесят сьомий день війни. Я не знаю, чи ви за цим слідкуєте. Я, на жаль, не слідкую і е, мусив шукати в інтернеті, який ж сьогодні день війни. Хоча скількись там днів я точно пам'ятав, е, який це день війни. І хочу зачитати не місце, і щоб воно лишилось у нас в пам'яті. Це місце, може, прочитаєте його вдома, е, нехай воно лишиться у вашій пам'яті. Книга Йова, другий розділ, останні три вірші. Книга Йова два одинадцять. І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло до, на нього, і поприходили кожен з місця свого. Теманянин Еліфаз, Шух, Шух'янин Білдад та Нааматянин Цофар. І вмовили вони, умовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його.
І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його. І піднесли вони голос свій, та й заголосили. І роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей. І ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. Бог має справу до Йони. Про це не знає ніхто, сам Йона навіть не знає. Йона втрачає, попадає в велике випробування в своєму житті. Багато що втрачено. І ось у нього знаходяться троє друзів, які між собою домовляються і приходять до нього. Виглядає так, що ніхто з них не є лікарем. Це не лікарі домовилися, прийдемо, побачимо, якось там дамо раду. Влаштуємо там консиліум і дамо йому раду. Не так. Вони не можуть йому допомогти, але вони хочуть зробити те, що можуть зі своєї сторони. Вони вирішили прийти до нього для того, щоб потішити його. Причина приходу його друзів, щоб потішити його. І ось я хотів би, щоб ви уявили цю картинку таку. Сам Йов чи лежить, чи сидить, йому складно, може і те, і те. І біля нього знаходяться його друзі, які не говорять, які не розважають його, які просто сидять мовчки. Причина, чому вони прийшли до нього, для того, щоб потішити його. Не перемінити його ситуацію. Знаєте, буває, що з людини стається і приходять їм допомагати. Там достроїть, поладить, ще щось зробить, допомогти. Люди прийшли для цього. Є момент, коли ти не можеш порадити. Я не знаю, чи в нас є люди, які можуть вплинути, наприклад, на Трампа чи на ще когось, щоб ну, вирішити долю, просто часу не вистачає. Навряд чи це є. Тому ми напряму деякі речі не можемо зробити. Але що ми можемо зробити? Це ми можемо молитися про те, щоб дні війни вони скоротилися. Бажання завершення будь-чого, воно з часом зникає, спадає, зменшується. Чому? Бо людина пристосовується до того, що є, звикає, шукає, як в тому жити, і вже не сильно їй треба щось навіть міняти. Вона вже дивиться, вже й нормально так, як є. Хороший приклад, я про це багато разів розказував, і я так запам'ятав. Я був в одному місці, де треба було кожного дня прибирати два рази, кожного дня, два рази повністю прибирати. Вертаюся на зйомну квартиру, там такий ужас, що це взагалі.
Я, як тут жити е, треба? Проходить пару днів, нормально, все, можна жити. Потім приходять і кажуть, а що у вас тут так? У нас тут нормально, що у нас тут? Все у нас нормально. Людина пристосовується. І так само і з війною відбулося. У мене, може, у вас не так з війною відбулося. На початку бажання, неприйняття того, що є. Молюсь, молюсь, молюсь. А потім якось звикаєш, починаєш думати про себе. Ні, то як у мене тут все настроєно, то якби і нормально це є. І як тільки десь себе влаштував, щось зробив, щось більш-менш безпека, ти вже починаєш перед, думати менше про це. Але як важливо, щоб ми, як християни, не забували, що горе воно триває. І докладали зусиль для того, як християни молилися, щоб війна зупинилася. Я не знаю, чи у вас таке було, коли ви знаєте, що якійсь, до якоїсь людини треба чи поїхати, чи прийти, чи допомогти. І, але у вас справ багато. Я не знаю, чи справи були у трьох друзів Йова. Не знаю. Але здогадуюсь, що були справи. Але вони ті справи відклали і прийшли, і просто не на годину, не на дві вертаються, бо завтра нові справи, вони просто сидять з ним. Бо це те, що дуже важливо. Дуже важливо. І ось вони сидять з ним для того, щоб, ще раз, не для того, щоб перемінити, бо вони не здатні перемінити. Але вони можуть зробити, що його буде трошечки легше. Не зупинити, бо сам Бог запланував, що так буде. Але трошечки, в той момент, коли триває горе, щоб допомогти, щоб трошечки їм було легше. І це те, що ми маємо робити. Коли ми зрозуміли, війна триває, Бог запланував, може, є якесь відкриття. Коли вона закінчиться, відкриття, чому так сталося? Е, я не маю такого відкриття. Тому я просто молюсь, Боже, нехай прийде мир. І як важливо, коли я докладаю зусиль для того, щоб те, що навколо відбувається, а війна – це дуже велике зло, щоб воно хоч трошки зменшилось. І молитва, Боже, якщо трошечки е, менше людей загине, десь менше буде поранень, бо я до того доклав, десь молився, і, і, і сталося трошки менше. Це вже дуже важливо. Це вже дуже важливо. Декілька прикладів хотів би навести, нагадати для нас, чому так важливо, навіть коли ми не можемо нічого зробити, ну, десь фізично вплинути, лобіювати, ми ну, не багато що можемо фізично зробити, ми продовжуємо молитися. Я якось так запам'ятав, десь я якусь історію читав, чи книжку якусь читав, вже не пам'ятаю. І там людина загинула при штурмі Берліна. І там навіть є такий, якби, посил чи як, що обідно. Ну, вже, вже зрозуміло, і для одних, і інших. Зрозуміло, що війна закінчується. Ну, це не, не біля Вісли ще воюють, ще не здалеко. Ну, зрозуміло, що війна закінчується. Вже десь люди думають, я не знаю, ну тоді не дзвонили, може вже писали. Ось ми вже не то, що в Німеччину війшли, ми вже тут навколо Берліна, і там, здається, кінець квітня чи середина квітня з'єдналися армії, і Берлін взяли в, в кільце. Отже, ніби ось-ось закінчується. Але в одній битві за Берлін, тільки вже не, не замучимо, за Берлін загинуло з одної сторони там від дев'яноста двох до ста тисяч військових, з іншої сторони там десь, здається, чи вісімдесят, чи скільки, ну точно дати нема, така кількість людей. Я собі думаю, ось закінчується. Вже люди чекають, вже ніби так все там рухається, вже ж до цього йде, вже зрозуміло, що треба домовлятися, вже, вже там, мабуть, західні політики шукають, а з ким же ж домовлятися, хто там де може, а ну там на Мі п'ять, ЦРУ, хто там не зовсім з Гітлером, бо ось-ось на днях закінчиться, і треба буде ж з кимось домовлятися. В цей час, я думаю, що так відбувалося. Але поки це відбувається, продовжують гинути люди. На околицях Берліна, в самому, десь, може не в центрі, але в самому місті продовжують гинути люди. І як важливо, коли навіть один день, один день коротша війна, і вже чиїсь життя були би збережено. І тому як важливо для нас, як християн, пам'ятати, не відкладати десь надалі, бо це трошки воно може врятувати чиєсь життя. Коли для тебе трошки десь так віддалено, для мене віддалено трошки десь, то ти сприймаєш, ну, і за це помолюсь, теж варто молитися. Це при тому, що я по собі почав замічати, що я навіть до ранкових молитв раніше більше пов'язано з війною, я зараз так знов почав про духовний стан, про наближення до Бога, що правильно за це закликати, правильно за це закликати. Бо десь ти менше про це переживаєш. Я думаю, Андрій, от тобі дають повістку, і ти на слідуючий день вранці проповідуєш, теж так будеш чи ні? Ой, думаю, що Дежнюк трошки поміняє свою риторику. Ну, у мене просто не броні, нічого немає, то поміняй, бо хто в кого є, то він і не поміняє, може, риторику. Ось, а, і я собі думаю, а чо так? А чо так? Чо так? Якщо так, близенько до тебе, ти ще не на нулю, ти вже оп, це близенько стає. А десь трошки далі, то ти е, десь віддалено. Як важливо, що ми молимося. Ще один приклад хотів би навести.
Дивився одне відео, може ви його бачили. На чемпіонаті світу, в, в одному з чемпіонатів світу в фіналі е, грала збірна Хорватії. І є відео, де е, декілька там секунд цього відео, де пожежні хорватські дивляться це відео. Прям в їх там, в якомусь, я не знаю, як воно називається, їхні, ну, там, де, де вони сидять, на роботі вони сидять і дивляться відео. І причому там вже якесь ближче до закінчення матчу. Не так, що епічно останні секунди, але ближче до закінчення матчу. І вони дивляться той матч. Сидять, і там навіть пару секунд є, як вони дивляться цей, цей матч. І потім звучить, видно, що звук, то, що е, звучить, е, ну, сирена, сигнали для них, ну, скоріше за все, про пожежу мова. Вони це чують, і видно, як за дві секунди всіх тих чоловіків там дивилися, як їхня збірна у фіналі е, чемпіонату світу грає в футбол, змили там. Всі побігли. Ніхто, я думаю, може там будуть такі, які вдягаються, так заглядають. Ні. Люди відчули. Це добре, це десь додивимося, а є те, що важливо. Я не думаю, що горів будинок когось з них. Не думаю. Може так вийшло, може так співпало, але хотілося б думати, що не їхній будинок, а що так є. Люди відчули, є те, що близько мені, те, за що я переживаю, а є те, що дуже важливо. Вже загорілося, вже горить. Я не думаю, що пожежні викликають, ось скоро загориться, приїжджайте, бо скоро загориться. Воно вже горить. І воно вже е, несе, ну, руйнування. Але твоя швидкість до цього пожежі визначить, наскільки будуть руйнування, чи людина загине, чи не загине людина. Декілька хвилин вони можуть визначати. Ще приклад. Ви знаєте про швидку, яка їде і десь в затор вона попадає, і вона включає сигнал, і машини, які там є, трошки починають роз'їжджатися. Це кадр з відео одного, як в В'єтнамі, здається, пропускали швидку. Знову така річ. Водій їде не до себе додому. Ну, може, колись і до себе додому їде, але, як правило, їде не до себе додому. Але там є той, кому хто в потребі. Я хочу цей момент ще раз наголосити. Водій їде не для того, що ось людина захворіє, приїдьте, якщо ви дасте якось укол, то вона не захворіє. Ні, людина вже захворіла, вже і погано. Але твоя швидкість може врятувати своє життя. Може не врятувати, бо він... Але людина їде і старається, бо таке в нього завдання. Сказати, я зробив все, що міг. Оце такий момент.
Коли як важливо, навіть коли ти не можеш щось зупинити, ти не знаєш і ти не напряму від цього е, залежиш, але ти робиш все, що з твоєї сторони можливо для того, щоб зменшити чи біль, зменшити, чи попередити е, смерть. Це не обов'язково, що від твоїх зусиль все так станеться. Ні, відбувається так, як відбувається, як Бог запланував. Але як важливо, щоб ти докладав зусиль. Як важливо для нас, як християн, пам'ятаючи, що кожного дня гинуть люди. Вони гинуть. Людей ранять, люди переживають якийсь біль. Це і вчора, і завтра. Можна до цього відноситись так, а там ледве не АТО почалось. Щось там триває, десь там триває, але там продовжують, продовжується біль. Як важливо для нас, для християн, молитися. Нехай ці дні війни скоротяться. Хоч на трошки вони скоротяться. Щоб цей день миру, він наближався. Бо кожен день – це чиїсь збережені життя, це чиїсь збережені долі, чиїсь збережене здоров'я. Бо навіть поранення – це дуже страшно і складно. Є людина молода поранена, і наступні тридцять років, чи сорок років, чи десять років їй бути, жити з інвалідністю. А цього могло б не бути. Одного немає додаткового пострілу і життя врятоване. Є таке поняття в сільському господарстві «гаряча пора». Знаєте, що це означає? Це означає жнива. На цей момент хороший господар, в нього перестає все болить, в нього все відбувається, діти стають зразу дорослими, все відкладається. Ну, інколи буває так, що не можна відкласти. Ну, як правило, коли нам мав падати дощ, і так видно, що хмарно, у нас сіно сухе, то у нас різко всі проблеми зникали, хлопці, їдьте, гребіть його. От, це сіно. Бо є важливий момент. Коли йде війна, це як ніби гаряча пора для християнина. Так ми втомлюємося, так це набридає, так хочеться навіть відпочити, так хочеться чути про хороше, так хочеться думати про хороше, так хочеться, щоб цього не, не, не було. Але поки війна триває, як важливо, щоб християни молилися. Як важливо, щоб вони молилися, нехай прийде мир, нехай закінчиться війна, нехай прийде перемога для нашої країни. І цю думку, повертаючись знову, повертаючись знову до книги Йова, про цих трьох друзів, які не могли ось тут і зараз допомогти Йову, зробити, я не знаю, масаж, принести ліки, скинуться гроші, щоб його завезли до лікаря. Вони цього не могли зробити. Вони могли поряд з ним сидіти І їхнє те, що знаходження поряд, воно потішало його. Йому було трошки легше. Так і ми долучайтесь до багатьох молитов. Важливо, щоб ми молилися. Нехай прийде мир, нехай скоротяться дні війни, бо це так важливо. Тому захочу нас зараз помолитися. Нагадаю, я про це багато разів говорив, і інколи я знаю, що треба не так часто повторювати, але колись мій брат сказав, коли є цвях, про проповідь сказав, коли є цвях такий, то його не забивай з одного удару. Його декілька разів б'ють, щоб він застряг. Деяка думка, щоб вона застряла, то й треба декілька разів під час проповіді повторити. Тоді є більше шанс, що вона застряне. Я хотів, щоб ці слова лишилися. За скорочення днів війни, за скорочення днів війни. Будьмо людьми, які розуміють, за, є деякі речі і тут, і тут, і тут. І під час війни наші всі задачі, хвороби, те, що ми маємо, не зникло. Але щось дуже важливе. Гинуть люди, руйнуються долі людей, чиїсь діти втрачають батьків, чиїсь діти знають їхні мами, що чоловік пропав безвісті. Вона не знає, як це дітям сказати. Ті питають, скоро тато приїде? Мама куди очі заховать, бо хочеться плакати. І не як це пояснити. І кожен день він збільшує кількість таких ситуацій, може не прям таких, але схожих, як завдання моє і ваше. Ми йдемо до того, хто все тримає під своїм контролем. Наше завдання, Боже, помилуй нашу землю і скороти дні війни. Помолимося. Амінь.